Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Ми розповідали вам про багатьох зрадників та колаборантів, котрі стали на бік ворога. Не виключенням стала і сьогоднішня історія. Виявляється, зрадники є і в українських медіа. Днями в соцмережах з'явилось відеоінтерв'ю колишньої української журналістки Діани Панченко з президентом Республіки Білорусь Лукашенком. Що примітно, раніше пропагандистка працювала на одному з каналів Медведчука та Мураєва. Нині журналістка переїхала до Москви та працює на російську пропаганду проти України. Цікавий факт, чи не так? Виявляється, російські рублі значно важливіші, аніж чиста совість та відданість своїй країні. Інтерв'ю з Лукашенком, де він виправдовував вторгнення Р Ф, показало, що Панченко підігравала російській пропаганді та була повністю на боці Росії, називаючи війну проти України справедливою. Але і це ще не все. В мережі викрили цікаві подробиці. Там згадали, що перші місяці після початку повномасштабної Панченко ображала Росію, Путіна та армію Р Ф, виступаючи повністю на боці українців. Як не дивно, але саме вона виступала на підтримку Зе Ес У, казала, що Путін є злочинцем, а Росія програє війну. То що не так з колаборанткою Панченко? Як стало відомо, зрадник та кум Путіна Медведчук запропонував їй роботу в Москві на російську пропаганду за хорошу зарплату. Панченко у своєму телеграм-каналі видалила всі критичні пости про Росію, зібрала свої валізи та поїхала жити до Москви. Денис Казанський опублікував її старі повідомлення перших місяців війни, які вдалося зберегти. Згадав, що медведчуківська журналістка Діана Панченко, яка брала у Лукашенка інтерв'ю, писала у себе в візі у дві тисячі двадцять другий рік дуже патріотичні повідомлення на підтримку Зе Ес У. Говорила, що Путін злочинець, а Росія програє війну. Зайшов перечитати, а пости кудись зникли. Уявляєте? Напевно, щось трапилось, пише він. Зрадивши Україну, повелась на російські рублі та поїхала на Росію? Що вона з цього виграє? Та нічого, бо відплата за зраду країни все одно настане. Панченко не відвертиться від покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.